Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про допомогу від платформи United for Ukraine. Що ж, саме ця організація на сьогоднішній день відновила програму, в якій є можливість знайти житло в Європі через Airbnb. Що ж тут такого цікавого? Ну, по-перше, це те, що є можливість знайти безкоштовне житло, де ви можете проживати до тридцяти днів. В цій програмі можуть прийняти участь тільки сім'ї з дітьми. І ця програма буде діяти до тридцять першого грудня. Щоб отримати їхню допомогу і прийняти участь в цій програмі, вам потрібно заповнити заявку. Цю заявку я залишу під відео, і ви зможете з нею скористатися, перейти та ознайомитись з правилами. Там дуже прості правила, я не буду зараз детально розповідати, ви зможете з нею скористатися. Також ця організація United for Ukraine допомагає українцям, саме переселенцям, з адаптацією до нового життя. Саме вони допомагають з юридичними питаннями, психологічною підтримкою, пошуку роботи та питаннями навчання в Європі. Друзі, детальну інформацію я залишу під відео, де ви зможете ознайомитись, перейти поза посиланнями та всю детальну інформацію узнати. Це дуже цікава організація, вона є по всій Європі і зможе допомогти вам в тих чи інших питаннях. Ще раз хочу подякувати вам за те, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте. Взагалі, дякую. Всім бажаю гарного вечора і все буде Україна. Гарного вечора, друзі.